Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Як треба вести перемоги з Трампом і трампістами? Ну, вони вже показали, хто вони такі і що вони такі. Так. Ось, е, якщо з ними ти зв'язуєшся в тій чи іншій мірі, то ти повинен розуміти, що вони закидають тобі та й в світ найбожевільніші власні забаганки. Якщо ти згоджуєшся з ними і приходиш лизати дупу, так як сказано було, так, цілувати, лизати там і все останнє, то ти попадає, потрапляєш до повну залежність від Трампа і трампістів. Якщо ти відмовляєшся, тоді на тебе напускають, тобі лаять і тебе, і, і країну, і обзивають, і все таке інше. І якщо ти на це не ведешся, тоді вони затихають, змовкають і пропонують з тобою перемовини. Так. Перемовини, якщо ти е, <clears throat> згоджуєшся на перший варіант, так, то тоді знову потрапляєш в залежність, хоча вже не в таку. Якщо ти відмовляєшся, <clears throat> тебе знову криють матом і так далі, <clears throat> і всім іншим, але починають поважати. Починають поважати. І коли ти вже там за п'ятим разом обговорення і облаювання тебе, і так далі, і тому подібне, врешті-решт домовляєшся з ними на паритетних, так би мовити, засадах, то тоді вони тебе поважають і вважають, що ти, ну, партнер Сполучених Штатів Америки, з тобою можна мати справу. Тобто це е, такі гопники, це ж зовсім не ті демократи, з якими так можна з самого початку домовлятися толерантно на якихось паритетних засадах, враховуючи е, інтереси однієї і другої країни. Ні. З трампістами так не виходить. Ти повинен розуміти, що з самого початку вони накинуться на тебе, тестувати тебе, хто ти є.
Притому висуваючи на найбезглуздіші, найдивовижніші і так далі е, вимоги. Якщо ти згоджуєшся на це, ну тобі капець. Так. Подивіться, як це було на- та й з Україною, наприклад, е, з приводу оцих всіх рідкоземельних металів. Вони все дуже добре дослідили. Геологи їхні знають наші багатства. На відміну від нас навіть. Вони знають, що в нас є. Тому вони і причепилися до нас. І нахрапом хотіли все собі заграбастати. Не вийшло. Тоді лаялися, не вийшло, тоді знову і так далі. Врешті-решт підписали щось там, не знаю, <laughs> нібито на паритетних, е, е, так би мовити, умовах. Як воно буде? Подивіться, як е, початок був із Канадою. Все, Канада п'ятдесят перший штат, ми їх, ми, ми все, ми, я заберу Канаду. Так, де, за- де зараз це все? З Канадою треба домовлятися, так, е, які зараз розмови, так, тому що вони і електрики нам не дадуть, і металу не дадуть, і все останнє. Так, давайте будемо домовлятися. Гренландія наша, та що говорить навіть не приходиться. Хто вони, а хто ми? Де тепер ця розмова про Гренландію? Панамський канал ми побудували, це наше, все наше, все наше. Де тепер? Все, все ваше. Де воно? Не піддалася Панама? Так. Ну, вона то піддалася частково і показала, що не можна піддаватися. Частково. Вона не віддала канал, але частково погодилася із тими. А, е, наприклад, е, та сама Данія і е, Канада взагалі послали подалі. Так. За русским кораблем, говорить по-русски. І, звичайно, що показали тим людям, які мають більше однієї клепки в голові, що треба робити і як треба вести перемовини із цими, із цими Венсами, Джей Ді Венсу, так. Отак, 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 отак. Отак треба вести перемовини. Так. Не піддаватися на шантаж, тому що це класичні шантажисти. Класичні у Штатах прийшли до влади класичні шантажисти.